Інформаційний день завершуйте разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Ми підготували підбірку головних новин міста. Мене звати Дар'я Рубан. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та дізнавайтеся про події, що впливають на життя громади, бо нам варто довіряти. Постійна комісія земельних питань міської ради підтримала проєкт рішення щодо позбавлення права на користування земельними ділянками усі релігійні громади У П Ц М П на території Білої Церкви. А їх у документі значиться тринадцять. Про це повідомив депутат міської ради Микола Гопайнич. Тепер остаточне рішення за депутатами, які зберуться на сесії двадцять сьомого квітня. Водночас опівдні місцеві активісти знову прийшли під стіни міської ради, аби почути від народних обранців та міського голови більше конкретної інформації.
Поведінка наших можновладців мені не подобається. Від нас, від нас тікають, від нас ховаються, нам не дають прямих відповідей, до нас не виходять. Чому? Якщо людям немає чого приховувати, якщо люди в своєму праві, вони просто приходять, вони просто кажуть чітко, спокійно, виважено і просто, правда? Як тільки людині є що приховувати, людина починає петляти, людина починає тікати, починає посилатись на закон. І ще одна дуже важлива річ. Дев'ять місяців назад, повторюю, дев'ять місяців назад був поданий перший запит на розгляд цієї справи. Так, було зібрано тисячу п'ятсот підписів. Від десяти до тридцяти днів повинна розглядати міськрада звернення громадян. Чому пройшло дев'ять місяців? Хто за це відповість?
Чому в інших країнах заставляють вивчити мову ту, якою спілкуються в тій країні? Чому в нас Біла Церква, наші, наші діти гинуть, а ми сьогодні не можемо дати раду якимсь попам? Попам. Це що значить? Це значить, що нашій владі байдуже на наших дітей, які лежать там. Які лежать там і які сидять там, не сидять, воюють в окопах. В окопах, в немощні, голодні, все. А нам добре, нам добре сидіти в кріслі в теплому, нам добре в гарне бомбосховище зійти, правда? А в церкві теж в Московії нормально все. А чому? Чому в Україні Росія панує? Чому? Не можу зрозуміти. З дві тисячі чотирнадцятого року вже потрібно, щоб їхнього духу тут навіть не було, не тільки їхніх попів.
Між безпекою та прозорістю. Громадська організація Transparency International провела дослідження роботи міських рад під час війни. Цьогоріч команда оцінювала лише сімдесят міст зі звичних ста за оновленими критеріями. Замість звичних балів і місць тепер статус міста – прозоре, частково прозоре та непрозоре. Дніпро, Львів та Мукачево отримали найвищий статус. Частково прозорими визначені десять міст, зокрема Вінниця, Житомир, Київ, Кропивницький та інші. Натомість Біла Церква, яка ще кілька років тому займала перші місця за відкритістю, отримала статус «непрозоре» та ввійшла до переліку з п'ятдесяти семи міст в антирейтингу. Через тиждень після Великодня з двадцять третього по двадцять п'яте квітня розпочинаються поминальні дні, коли українці відвідують на цвинтарі своїх померлих родичів. У народі цей період зазвичай називають проводами або ж гробками. У Білій Церкві виконком рекомендував містянам утриматися від відвідування кладовищ, а також заборонив стихійну торгівлю ритуальною атрибутикою. Наша редакція вирішила запитати у білоцерківців, чи підуть вони на могили близьких та яких традицій дотримуються з вшанування їх пам'яті.
Обов'язково будемо і, як обично, положимо все, а потім вдома сідаємо.
Чи будете ходити на кладовище е, і яких традицій дотримуєтесь взагалі?
Ну, таких нормальних, як усі люди, дотримуємося. Звісно, хочемо, щоб був у нас, як завжди, як батьки говорили, щоб був все було в нас українське. Ждемо, звісно. Ходимо в церкву українську і на кладбище, звісно, желательно піти. Ну, сьогодні я не поїду, бо далеко. Моя родина аж на Хмельниччині.
Піду обов'язково, тільки живі квітки.
Ні.
Не будете? А чому?
Ні, не піду в цьому году. У мене хворий чоловік, і я піду в лікарню.
Ну, я піду на кладовище тільки не вівторок, коли у нас е, е, там збираються, ми в неділю поїдемо, щоб менше толкатися, так, навестить і все.
А яких традицій дотримуєтесь?
Ну, які традиції, як обично, прийшли, свічечку поставили, е, поминання комусь е, на могилку там положили.
Білоцерківці обурюються виставою «Майстер та Маргарита» за мотивами роману Булгакова, що відбудеться вже цими вихідними у Палаці культури «Росава». Її режисер-постановник є засновник російського незалежного театру в Луганську Дмитро Рачковський. У соцмережах містяни наголошують на недоречності проведення спектаклю з російським корінням. Як стало відомо з відкритих джерел інформації, режисер також був художнім керівником Московського незалежного театру. Зазначу, на афіші вистави вказано, що її ставить Український сучасний театр. Та попри все, білоцерківці купують квитки, і вільних місць в залі майже не залишилось. Наша знімальна група намагалась отримати коментар від організаторів, хто їм надав дозвіл на проведення вистави, але відповісти ніхто не зміг.
Я навіть даже не знаю, якого режисера, чесно кажучи.
Угу.
У мене тільки є афіша і інформація, та, що на Карабасі, більше ніякої інформації.
Угу. А людей багато приходить взагалі за день, там, за вчора, сьогодні?
Саме на цю виставу ви маєте на увазі?
Так.
Ну, потихеньку купляють, так, купляють.
Мгм. Багато людей, які е, обурюються те, що це все ж таки російський роман і письменник взагалі.
Ви знаєте, перший раз чую взагалі за це і навіть не знаю. Нічого не можу вам прокоментувати.
Угу.
У бібліотеці номер п'ять, що на масиві Незалежності, у світ мистецтва увірвалася білоцерківська художниця Анастасія Морська та презентувала виставку картин. Її роботи виконані у різноманітних стилях та вражають витонченими жіночими образами. Наш кореспондент Ярослав Гопаца познайомився з мисткиною ближче та завітав до храму її творчості.
двадцятивосьмирічна Анастасія працює над черговою картиною. Якою вона буде за рахунком, важко сказати, адже почала творити ще з дитинства і відтоді не випускає з рук пензлика. Талант дівчини розгледіли у початковій школі та запропонували професійно займатись. Вона погодилась, а згодом вивчилась на педагога з малювання та закінчила профільну академію. Як ділиться білоцерківчанка, їй завжди було легше передавати емоції через малюнок, тож і продовжує це робити. Єдине, що змінилось, подорослішала творчість мисткині. Тепер в її роботах переважають темні кольори, а стиль, в якому працює, називає декоративно-реалістичним живописом.
З дитинства була тяга до, ну, до казок і до чарівного світу, і це якраз якби портал в цей чарівний світ. Ну, ти просто відкриваєш і малюєш те, що ти хочеш бачити. От, іноді не хочеться бачити там якусь буденність, хочеться бачити щось казкове, цікаве, чудернацьке. Я малювала практично в школі завжди. Я малювала і на перервах, іноді і на уроках. Іноді після уроків ходила, потім, коли десь вже старша була, замальовки робила в парку. До речі, на уроках я якраз малювала те, що мені батько говорив, там от, начоркать те, що ти там побачиш. І так воно в мене там родилось, що в мене були декілька тетрадочок таких, от, і там серія таких дивакуватих робіт різнокольоровими ручками.
Зараз Анастасія володіє різноманітними техніками та використовує для цього гуаш, акварель, масло та туш. Надихають на створення нових шедеврів, прогулянки парками та навіть походи у магазини люстр. Побачене та вигадане вона переносить на папір, полотно, а також нігті, адже художниця підробляє майстриною манікюру.
Деякі хочуть просто класичний варіант і все, щоб воно там не було. А деяким, да, подобається, щоб було Повеселіше, щось незвичайне. Я використовую всі там і там фішки з акварелькою, е, там точечні якісь штучки там з стилізацією, або такий як малюнок на ногтю, як на, на маслом, таким рваним, цікавим.
Власної майстерні білоцерківчанка поки не має, тож перетворила на неї будинок, в якому мешкає. У кожному куточку картина, яка пов'язана з її рідними. Ось, наприклад, на цій Анастасія зобразила себе та племінницю, але з особливим трепетом вона підійшла до написання мами й тата. Картину «Цар» дівчина присвятила батькові, який загинув в АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це був його позивний.
Батько таки підходить і каже, що ну от, Настя, треба, щоб ти мене намалювала мій портрет. Ну, обично я не хочу. Мені дуже подобається «Властелин колець» і головний той персонаж. От. І він хотів, щоб я його зобразила іменно таким царем, не, не з золотими помпезними там красним шлейфом, а от такого воїна. Ну, я ріш... думаю, в мене не вийде так скомбінувати, але я думаю, треба спробувати. Тут зображена моя мати, три дочки, старша Валя, Наташа і я молодша.
Тобто ваші сестри також, так?
Да, да, да. Якщо б не мама, то це все б творчество, може, ну, так, до такого б не дійшло б, можливо. Можливо, десь на якихось маленьких роботах я би писала б, а таку велику навряд чи.
А ось перші кроки Анастасії у мистецтві пригадує її вчителька. Каже, відразу була переконана, що та сором'язлива дівчинка, яка зайшла до класу сімнадцять років тому, стане художницею. Її початкові роботи жінка зберігає й донині. Вони дитячі та казкові, але в них видно працелюбність та досконалість.
Можна сказати, що це була ідеальна учениця, цілеспрямована, наполеглива. Вона постійно брала участь у різноманітних виставках, конкурсах, і міських, і обласних, і займала перші місця. Я бачу, що <laughs> поступово, що Настя починає це сильніше і сильніше виглядати ті роботи. Особливо хочеться виділити її жіночі образи. Вони такі якісь чарівні, романтичні. І у них я навіть бачу вплив своїх ранніх робіт.
Переконатись у словах Тетяни може кожен, адже нещодавно мисткиня презентувала першу персональну виставку картин під назвою «Шлях різноманіття буття». На ній понад тридцять робіт різного жанру, серед яких і автопортрет. Помилуватись творчістю білоцерківчанки варто у бібліотеці номер п'ять на масиві Незалежності до кінця квітня. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Біла Церква приймає відомих зірок. До нашого міста завітав австрійський органіст-віртуоз Лукас Гаслер. Молода зірка виступила з сольним концертом у місцевому будинку органної музики. Як ділиться виконавець, він вражений, що має можливість грати на єдиному діючому концертному органі у всій Київській області. Він не вперше відвідує Україну за останній рік, тож бажає підтримати наш народ у період війни. У репертуарі музиканта твори Баха, Моцарта та Регера. Лукас успішно дає концерти по всій Європі та Азії. Також є лауреатом багатьох міжнародних органних конкурсів.
Well, my expectation is to give encouragement and to give hope to the people and to bring joy, of course, because music is joy and music is especially important during these times here.
Моє очікування – це підбадьорити та дати надію людям, а також, звісно, це подарувати їм насолоду, тому що музика – це і є насолода. Вона особливо важлива протягом цього періоду, і саме тому я хочу заграти найвідоміші композиції органної музики, наприклад, Баха, австрійського музиканта Вольфганга Моцарта та інших.
And so therefore, I just want to uh, play some of the, well, let's say most famous works for the organ music, by Johann Sebastian Bach, for example, but also some Austrian music from Wolfgang Amadeus Mozart.
Я маю багато українських друзів не лише в Австрії, але й тут також.
And uh, therefore, I just want to
На цій ноті я завершую сьогоднішній інформаційний день. В ефірі телеканалу «Еспресо» про головні новини Білої Церкви розповідала Дар'я Рубан. Дізнавайтеся про найгарячіші події в місті на наших сторінках у соцмережах та залишайте свої коментарі та діліться думками під випусками. З понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Віримо в силу української армії та перемогу.